Добрий ранок, ми вже поснідали і біжимо на екскурсію. Сьогодні у нас в планах екскурсія, щоб побачити дельфінів чи китів, це вже як пощастить. Екскурсія наче починається о 10-й, тому ми якраз встигаємо вчасно. Але що я вам скажу, зовсім не спекотно. <laughs> Зовсім, від слова зовсім в тіньочку. Навіть холодно, навіть свіжо. Ось. А на сонці дуже навіть гарна погода. І дуже, ну коротше, якось так, в тінь заходиш холодно, а на сонці спекотно. Тому взяли з собою одяг, бо на лодці буде вітер. І краще мати що вдягнути, аніж замерзнути. Так як ми не встигли, на жаль, на 10:30 потрапити на екскурсію, бо нам сказали, що не треба купляти зарані, типу, приходьте, небагато людей. Ну, <laughs> на жаль, розкупили все, тому наступна екскурсія на 11:30 і у нас є 1,5 годинки, тому прийшли знову на Los Gigantes. Дивіться, в порівнянні з людиною розмір цих китів та дельфінів. Ось ці взагалі малюки 200 кілограм. А є ось такі <laughs> величезний, тут навіть людину не видно. 57 тисяч кілограм. Це взагалі велетень. А ось цей, де він? А, ось о, 120 тисяч. Я не уявляю його розмір. Довжина 27 метрів. Я в шоці. Наш човен, наша екскурсія коштувала 25 євро на 2 години. Також був варіант на 3 години, але ми на нього не встигли. І він коштував 38 чи 36 євро. Ми обрали таку середній розмір човна, бо на маленький я боялась їхати, <laughs> щоб мене не закачало. А на великий теж не хочеться, бо там, здається, на 4 години ця екскурсія. Тому обрали середній варіант і зараз вже будемо заходити на палубу. Так, ми вже на борту. На борту човна. Чекаємо відправлення.
Vale, venga, voy. Y ahí a la bocana flotaba. Lion are lions, right? The difference between whales. Oh, paparazzi! Photo, photo, photo! Yeah. So this is Pływają sobie, odpoczywają spokojnie też, nie?
Będziemy godzinę, więc może jeszcze skoczyć.
No,
Ale
aha. Tak wypływają fajnie wodę, jest? Super. Pod wodą, no są. A, są.
Після цього ми поїхали на пляж Маска. В самому місті ми були вчора, воно знаходиться в цій ущелині. На відео не передати розмір скель, насправді подивіться просто в порівнянні цей човен і гори. Вони висотою 800, в деяких місцях 600 метрів, 800 і до 1 кілометра. Дуже високі.
Ми приїхали на пляж Abama Beach, і нам дуже пощастило знайти місце на паркінгу. <laughs> Просто останнє місце вихопили. І зараз вже йдемо в напрямку пляжу. Я ще не казала Томасу, що нам прийдеться спускатися по crazy сходах, наскільки я знаю, бо він боїться висоти. Тому це буде для нього сюрприз. <laughs> І сподіваюсь, що дійсно не буде сильний схил. До речі, тут знаходиться готель. О, ёлки-палки. You see the sky back of us? It's black. Позаду нас небо, звісно, вообще капець. Я сподіваюся, що тучі не принесуть це небо до нас. А тут знаходиться готель в стилі, я не знаю, мені чомусь нагадує це якийсь єгипетський такий стиль чи марокканський. Що дизайн, що дизайн. І ось наша стежка, яка прямує вниз. І цей готель. Ось все. <laughs> Ну тут прям таке security, територія така гарна. Ну, дизайн мені, якщо чесно, не дуже подобається. Але кожному своє. Цікаво, що тут по цінах. Дивіться, який готель. Прикольно. Цікаво, який дизайн всередині знаходиться. Блін, щось мені здається, що ми не туди пішли, але сподіваюсь, що все правильно. Бо я дивилась відео і казали, що на цей пляж спускають на ліфті жителів цього готелю. А простим смертним треба <laughs> йти по сходах. Ну, нічого, зараз подивимося. А тут навіть є такі маленькі машинки, які доставляють. You see, Mon amour, it's like on Maldives. They have home, full home which they rent. Клас, територія прикольна. Abama Beach. Нам в цю сторону. Ми вже йдемо, мабуть, <laughs> хвилин 5. Всі такі вічливі. Мабуть, думають, що ми з цього готелю. <laughs> Але ми просто приїхали на пляж. Дуже багато, дуже багато тут таких машинок. Забула, як вони називаються. Типу машинки для гольфу, вони мені схожі. І дуже класна територія.
Коли я дивилась цей пляж, я не розуміла, що це за такі штуки. Я думала, що це якась база НАТО чи Пентагон, але насправді це бананові фабрики. Вода дуже гарного кольору насправді. Але висота тут капець. Трошки стрьомно. Але добре, що тут є сходи. Нарешті ми потрапили на пляж. Сьогодні жовтий прапор майорить. І людей не так і багато. Тут все одно якийсь дивний пісок, не такий, як зазвичай. Він такий більш великого калібру. Клас! Не впевнена, що буду плавати сьогодні, але я спробую принаймні. Ой, клас! Взагалі немає хвиль таких великих, як були. It's very fresh! <laughs> Дуже свіжа вода. Я би не сказала, що тепла взагалі. Може, треба звикнути. Ну що, 23 січня ми покупались в Атлантичному <laughs> океані. Вже переодягнулись, висохли, помились в душі. Але ми не знайшли на цьому пляжі кабіну для <laughs> переодягання, тому була імпровізація, але нічого страшного. І зараз будемо прямувати, ще не знаю куди, якщо чесно, бо подивимося по погоді, якісь хмари насуваються. Сподіваюсь, що не буде дощу. А взагалі вода дуже свіжа. Дуже свіжа, але так, скупнутись, зайти 10 хвилинок, покупатися дуже, дуже приємно, освіжаюче, і на сонці зараз дуже приємно знаходитись. Тому, якщо ви поїдете на Тенеріфе в січні, то купатися можна, але <laughs> при одній умові, якщо буде гарна і сонячна погода. Бо якби була погода як вчора чи позавчора, у нас були дощі, але на наступний тиждень передають сонце. Тому на цьому тижні, я думаю, що ми встигнемо навіть позасмагати. На території, я, до речі, згадала, як називаються ці машинки. Багі. Приват багі. Взагалі територія мені дуже подобається. По-перше, я коли обирала готель, я думала, що ця дорога, яка йде біля, ну, прям під готелем, я думала, що це проїзна частина, там, де буде шумно. Але, по суті, тут ніхто не їздить, бо основна дорога знаходиться трошки нижче. І тут паркуються тільки люди, які тут живуть, <laughs> або десь поруч. Але жодного разу за скільки ми тут, 5 ночей, <laughs> ми ні разу нам не вдавалося знайти місце. Але завжди вдавалось знайти місце трошки далі. Зараз покажу вам трошки територію ще раз.
Також на мінус першому поверсі є фітнес-зал. Там є всі необхідні тренажери. Ну, тобто дуже класні умови тут і мені взагалі дуже <laughs> подобається, я так не хочу їхати. Але нас чекає попереду ще наша подорож. Надалі ми будемо жити в квартирі в іншому місті. І сподіваюся, що там також буде класно. Це такий у нас сьогодні вечір класний. Звісно, трошки прохолодно, але нічого страшного. Насолоджуємося, насолоджуємося кожним моментом. В такій обстановці, в такому середовищі сидіти. Клас. А вже скоро повертатися у Францію. В холод, в дощ, в туман. Ну нічого. Поки ми тут, поки є час, насолоджуємося. На жаль, це наш останній день у готелі. Я зараз іду повертати серветки. Ой, серветку. Іду повертати рушник пляжний і будемо вирушати далі. Далі ми поїдемо в інше місто на квартиру. На другий раз ми зняли Airbnb. Сподіваюся, що все пройде класно, бо власниця англійською не розмовляє, але я думаю, що проблем не виникне. І ось бачите те, про що я казала, наш готель знаходиться прямо тут. Тобто тут дорога це тільки <laughs> чисто для людей, які заїжджають в готель. А проїзна частина, там, де такий більш активний рух, вона більш далі, тому взагалі виходить так, що дуже спокійне і класне розташування готелю. І ось я прямо вийшла, одна хвилинка. Тут є магазин, кафешка і експрес-магазин, в якому можна придбати, в принципі, все. Від хлібу, круасанів до йогурту, різні фрукти там теж є. Дуже зручно. Тут така мережа називається Супердіно. Іпердіно. Іпердіно. Ось вони по всьому Тенеріфу.
Знаходяться в усіх місцях, яких тільки можна. До речі, зовсім через дорогу від готелю така класна панорама відкривається. Вид. Ну, коротше, дуже класно, мені тут дуже подобається. Я задоволена нашим місцем на 100%, на 99,9. З нашої тераси відкривається дуже класний вид. Я, мабуть, його вже показувала вам 10 разів, але покажу ще раз. Бо це просто неймовірно. З нашої тераси видно сусідній острів і захід сонця постійно в цій частині. Тобто кожен вечір ми спостерігали класні і гарні заходи сонця. І взагалі жити в такому номері з таким видом — це просто кайф. Якраз перед від'їздом нам пощастило з місцем прямо біля готелю. Зараз занесемо наші валізи, сумки в машину і будемо вже спокійні, що не треба буде потім нервувати за це. До речі, наша машинка на наші канікули, на нашу відпустку. Дуже класна, новенька, гарненька малишка така. І так, ми продовжуємо нашу подорож в місто Los Cristianos, де ми орендували Airbnb апартаменти.
Prendre la direction est sur Calle Capitán Negra vers Avenida Marítima Puerto de Santiago, puis prendre à droite sur Avenida Marítima Puerto de Santiago.
Сподіваюсь, що очікування реальність буде так, як на картинці. І нам їхати 30 хвилин.
Dans 800 mètres, rejoindre TS47.
Це більш на південь, на південну частину острова. Сподіваюся, що там буде ще тепліше трошечки. І насолодимось вже нарешті різними пляжами, скуштуємо паелью з морепродуктами та отримуємо задоволення від іншого міста. Так, ми вже взяли ключ, спускаємося в наші апартаменти. Сподіваюся, що ми прийшли по правильній адресі. Зустрічаємо нас такий хол, лаунж-зона. Але куди нам тепер йти, ми взагалі не знаємо. І так, ми вже всередині. Стильок, звісно, тут такий СССРівський чисто. Нам сказали, що треба піднятися по рампі. І нас чекає ліфт десь в кінці, на п'ятий поверх. Ідемо. Так, цей будинок трошки Трошки старіший, але ліфт тут новенький. Підіймаємося. Зараз буде обзор. І так, у нас номер, <laughs> апартамент наш номер 504. Ось такий коридорчик. Ну що, момент істини. Що нас чекає за цими дверима? Ту-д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 у. Ту-ду-ду. Пахне приємно. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Та-дам! О! Наша кухонька, наш барний стілець, зал, декорації. О, навіть є зеркало в повний зріст. <laughs> Мені цього не вистачало. І кімнатка. О, ну взагалі супер. Навіть вентилятор є. What you tell? Really? Так, обзор на ванну кімнату. Пральна машина, корзина. Ну, я рахую, що це топчик. Зараз подивимося на... І зараз подивимося, що у нас Where view and sea. А, у нас є навіть балкон. Вид на море, каже. <laughs> Прикольний вид. Так, зараз розберемося, як це відкривати. А ось так і відкривати. У нас є наша тераса. І вид точно на море. Майже прямий. Ну, мені все подобається. Прикольно. Все свіженьке, новеньке. І це саме головне. Так, ми зайшли в місцевий ресторанчик і замовили два салати.
And for dessert after, I invite you to
Мерсі.
Let's go manger.
З курочкою і з креветочками. Сподіваюся, що вони свіжі. Ось ми вже дійшли до Hard Rock Cafe. Всі, хто сюди приїжджають, приходять подивитися на нього. Ну, прикольно. Виглядає піраміда така. Подивитись можна. А навпроти знаходиться купа магазинів і торговий центр.
Зараз підемо, подивимось, що цікавенького можна знайти. Прогулюючись, знайшли такий <laughs> магазин з такими чапами модними. Ну, це, звісно, важкий люкс, скажімо так. Ціни, звісно, вражають. Ролекси 47 тисяч, 45, 45. Прикраси, діаманти. Ну, тут, до речі, ще нормальна ціна. <laughs> Ось 4-6 тисяч. Але що це значить? Це значить, що люди купують, якщо тут всі магазини є. Тут дуже багато старих людей, людей у віці, які їздять на таких скутерах. Тут вони повсюди, тут можна їх орендувати де хочеш. І при грошах люди. Коротше, сьогодні у нас якийсь день такий. Не зрозуміли. Подивіться, це взагалі crazy люди. По дорогам на <laughs> цих самокатах немає слів. Коротше, місто, ну так собі сказати, якщо чесно, щось нам не дуже зайшло. Да, прикольна ця кафешка Hard Rock Cafe, торгівельний центр. Але все інше щось мені якось тут забагато всього, забагато людей, забагато якийсь Шанхай <laughs> схоже на це. Ось тому зараз ми прийняли рішення, що йдемо в Меркадону, купимо якоїсь рибки, якихось продуктів, щоб готувати сьогодні на вечерю і на сніданок щось. А потім подивимось, може, кудись поїдемо на якийсь пляж тут неподалік. Або, не знаю, ще й погода така, сонце пропало, тучі. Ну, нічого, <laughs> якось так. І також в цьому комплексі є у нас басейн. Правда, щось нікого немає. Але, звісно, без такого виду, як у нас був раніше. Біля нашої квартири знаходиться така маленька набережна, підхід до води. І скоро буде вже захід сонця, якраз прогуляємося трошки. О, дівчата спорт роблять. Може, це теж україночки, як в минулому моєму нашому місті. Піду приєднаюсь до них. Йога. Ой, клас. Ну ви що, з таким, звісно, видом, це взагалі один кайф робити йогу. Зараз підійнялась на таку невеличку скелю з таким видом класним. Клас. Сьогодні дуже тепла погода, коли сонце є. Навіть коли не було, до речі, було дуже тепло. А Томас уже пішов рибалити. Ось такий класний вечір сьогодні. З видом на місто, на гори. Мені так здається, що Тейде десь за хмарами. Можливо, завтра пощастить його побачити.
Ну все, захід сонечка провела. На голові в мене, звісно, капець, вітер таке натворив. Але класне місце. Вдень я була дуже розчарована, що ми сюди приїхали, бо реально місто було якийсь Шанхай. <laughs> Мені дуже не сподобалось. Дуже багато людей, дуже багато якихось закладів, ну якось все було так не дуже. А врешті-решт вечір видався дуже класним.